Відкрию 100 нових крейтів в Skibidi Toilet Taver Defence. А ми погнали до відео. Ну, я зайшов, всім привіт. Skibidi Tower Defense. І дивіться, скільки я підкупив крейтів. Ну, мені лінь було самому фармити, а то самі розумієте, 100 каток це дуже важко. А одна катка десь 5 минут, а ну прогрузилась. От мене. Хай прогрузиться все. Ну, якщо подивитись, в середньому катка 6 минут. То як мінімум треба 6 годин зіграти. То мега багато. Як мінімум треба 6 годин. Ні. Це 60 крейтів. П. Ви що, 10 годин треба зіграти. Я під це відео не встиг, і мені прийшлося продати деякі юніти. І скоро, як вийде новий пас і почнеться мій мегапроект, де я буду гнатися за 500 тисяч коїнів. Буде в весною мій челендж, де я маю накопити 500 тисяч коїнів. Якщо я за місяць не накоплю. Ні, або давайте ще важкіше. А ні, до мого день народження то 19. Ні, я за 19 днів не накоплю 500 тисяч. Або йому на зараз почати, але ж я стопудов не накоплю. То давайте 1 квітня я буду вже відкривати 500 тисяч. Але якщо я не накоплю до 1 квітня 500 тисяч коїнів, то рахуйте мінус. Вже все буде мені капут. Але якщо я не накоплю, то я вам віддаю 10 або 15 тисяч гемів. Просто так розіграю. То це максимально easy. І ви, як бачите, модельку крейтів, ну, апгрейдили. Це ще не я замітив. А то юніти деякі були трохи не похожі. Ну, давайте одну штучку відкриємо. Що нам із першого випаде? Мало, мало, мало. Давайте ще 8. Але бачите, модельку поміняли, а то юніт був такий собі. Два міфіка. Надіюсь, що хоч мені випаде один годлік, щоб хоч половину купив, а то я для вас прийшлося дуже багато гемів витратити. Більше, ніж ви як представляєте. Мені три ліги випав. Я реально розсержусь. Я ще до того відкрив 20 чи 30 штук. Без вас. Я реально розсержусь, якщо воно мені не випаде.
Ви що? Я вообще сержусь. За що я гроші платив? Одна штука 50 гемів. Ви що? Ну не одна, а 60. Але я деякі по 65 купляв. Воно взагалі не коштує цього. Я вам мега сильно раджу. Не інвестируйте в це геми. Лучше інвестируйте якогось юніта, і вже ви стопудов того голіка будете мати. А кейси — це така валюта, що тобі з одного випаде один міфік. І ще нас мало осталось, да? Ну, хоч міфіків на койни потім продам. Відкрию. Ну там дешевку. О, разом крейти куди. Так. Давайте ще вісьмерочку. Давайте. А ну, давай, давай, давай. Я щось вже навіть сумніваюся, що мені щось випаде. Надо на іншому аккаунті відкривати. Це в мене аккаунт мега без удачі просто. А ну, я 3, 5 крейтів вообще. Мені з п'яти випало 5 ліг. Я буду возмущатися. Не знаю. Я щось вже жалію. Надо. О, я хотів ще, може, і обзор зробити зараз. Чи на новий режим. Ну, я не зроблю на нових юнітів. Вибачте, в мене обзорів нема. Та я не так, як ютубери. Донатські юніти дуже дорогі. А у мене я пройду пас, і це, рахуйте, мені просто підживить. І це я вам маю ті. У мене дуже багато відео заплановано, але вони можуть не статися, то ви дуже мало проявляєте активу. А ні, два тут легі. Ну все. <laughs> Я сожалею. Я ненавижу. Ну, чого мені не може випасти якийсь там? Навіть якщо я міфіків продам, вони мені навіть не окуплять 10% від цього відео.
Це відео дуже дороге, воно мені обійдеться, не знаю, в пару мільярдів. Може, на іншу плазу піти. Оце віпку купив. Якийсь чоловік, який хотів мене додати в друзі. Ну все, я вам скажу. Мега не раджу купляти. Просто мені вже одного разу випав ультимейт. Якби випало три або дві штучки, вам би одного хоч розіграв. Ну, ви самі поняли. Ну, але ні, дивіться, чого ще в мене багато? В мене багато міфіків останеться. Ще кучу-кучу лег. А це 100 лег, в мене вже 100 тисяч? Ні, 10 лег. Це одна лега, це 100 коїнів. 10 це 1000. 100 це 10 тисяч. Ні, то мало там вообще. Мізер, а міфіки вообще тут не куплять. То ви самі побачили, що ліпше куплять. Вообще не лізьте в ці крейти, мені навіть шайні не випав. Давайте вже там останню шестерочку отак відкриємо. Ну, мені здається, в мене якась мега неудача. Мега-мега. Де ж третій крейт? <laughs> Вже там новішенький якийсь. Я просто ненавижу цю ігру. Я не знаю, що мене заставляє в цій ігрі грати, але. Ну, міфіків то солідно випало, але ж на них і великий відсоток. А ні, випав один шайні. Скільки хоч ДПС у шайні? 45 тисяч. Давайте, цей режим ще довго буде. Ну, я не думаю, що тут можна зациклюватись і відкривати ще більше крейтів, а то вже лучше якогось іншого режиму будемо фармити. Може, давайте задайте в коментарях якийсь челендж. Я, може, його пройду.
Наприклад, ну, що я такий челендж, що я можу, наприклад, за 2 дні зробити. То до обнови, ну, 7 тисяч? А, там ж міфіки ще повипадали. Я думаю, міфіків не будемо продавати. Все ж таки міфіки, може, на роздачу підуть колись, то в мене буде стрім. Може, мені прийдеться піти на роздачу якусь. Давайте. Я зараз зайду призвать арена. Призвать арена і відкрию всі оставші коїни. Ай, ну це просто до відкриття. Ліги теж продаємо. Ну, і тут ще нам повипадає якась дурня. Я й до того коїни відкривав, але я вже зробив більше ніж на 100 тисяч відкриттій. Моєму другу випав годлік, а мені нічого. Епічний. Чого? Ну о, ну хоч три епіка. Ну це все одно мізерно. Якби якась хоч напряжоночка була, а то вообще мізер це. Не знаю, якимось бомжатиною надо бути. Ну, оце бомж я. Ну реально. Якщо мені з 500 тисяч не випаде ультимейт, або хоч два годліка, або один, я просто в шоці буду. У мене просто удача мінус 1000. О, давай отак нажимати, але ні, тут скажуть все. Ну все, давайте, може, нам ультимейт випав, але так би написало в чаті, що мені випав, але так і не випав. Ех, ну ця юніт теж сильні, але такі собі. Ну, на цьому підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. То я сьогодні, як сказати, бо якщо не набере так багато переглядів, я, може, не буду вже відкривати такі дорогі крейти, не робити такі дорогі проекти. Просто це для мене дуже багато гемів і часу, щоб їх купити, все зробити. То підписуйтесь на канал, ставте лайки і ждіть нового відеоролика. Всім пока-пока.